Кричуща смерть у Тернополі. Лікар втікла від пацієнтки, щойно в хворої стався напад. Видурюють паспорти жителів Київщини. События викрили підозрілих благодійників у Василькові. Вигрівати на сонці найліпші частини тіла. События зібрали поради імунологів, як подужати зимову хандру й авітаміноз. Це События на каналі Україна. У студії новин Віталій Школьний. Вітаю вас. Один чоловік загинув, ще двоє поранені. Стрілянина сталася напередодні увечері в Дніпрі на території студентського містечка Інституту залізничного транспорту. Всі жертви – охоронці приватної фірми. Чому опинилися біля навчального закладу, зараз з'ясовує кореспондентка «Событий» на місці Наталя Гусак. Деталі в наступних випусках новин. Угруповання викрадачів елітних машин накрила Нацполіція спільно з Ес Бе У та Генпрокуратурою в Києві. Затримані п'ятеро керівників банди. Зловмисники цупили автівки навіть у нардепів-чиновників. Потім за чималу винагороду повертали власникам. Торік провернули майже сімдесят таких оборудок. Ділки мали зв'язки у поліції, Ес Бе У та судах. Працювали в шести областях. Загинула після медогляду. В Тернополі лікаря підозрюють у недбалості. Родичі сорокадворічної жінки звинувачують невропатолога, що та втекла від пацієнтки, яка помирала. Що сталося, дізнавалися наші кореспонденти.
Останні чотири роки сорокадвохрічна Ольга не ходила через пухлину у хребті. Невропатолог мав обстежити хвору, аби підтвердити інвалідність. Донька померлої стверджує, огляд лікарка провела неправильно.
Бабця каже, що ну, в неї спазми і треба, щоб воно попустило, щоб ноги відійшла, і тоді воно, тоді легенько треба акуратно, а вона раз, раз, пару раз одну ногу, пару раз другу ногу, і не звертала уваги на те, що казали.
Стан пацієнтки різко погіршився.
Почала синіти, губи почали чорніти. Почала піна з рота йти, ми їй кажемо, поможіть нам щось. Я їй кажу, поможіть мені щось, поможіть, бабця каже теж, поможіть. Воду зразу почали хлюпати на неї водою руками. А вона, а вона стоїть, каже, нічого не чіпайте, нехай собі лежить.
А поки викликали швидку, лікарка втекла, розповідає Наталя. Бригада приїхала за кілька хвилин, та медикам залишалося лише констатувати смерть жінки.
За попередніми все-таки висновками лікарів, вони стверджують, що жінка померла від серцево-судинної недостатності і, ну, відповідно, пішов тромб, і внаслідок цього жінка померла.
З невропатологом, яка проводила огляд, Событиям поспілкуватися не вдалося. У лікарні пояснили, вона захворіла і назвали свою версію смерті пацієнтки.
Жінка лежача, е, має першу Б-групу, паралізовані руки і ноги. В них є схильність е, до тромбоутворення, розумієте? О, то в будь-який момент воно може бути і не зв'язане з лікарем.
Пані Віра, але чи взагалі лікар може лишати хвору людину, якщо їй стає гірше, і просто йти?
Ну, в принципі, то не повинен.
двадцятип'ятирічна Ілона Тиха працює невропатологом два роки. На молодого спеціаліста раніше скарг не було.
Хороший працівник, грамотний працівник, дуже радиться про, з завідуючим відділом от, про ті чи інші ситуації. От, і тому, от, що вона отак переживає, і, видимо, такий стресовий період і заставив її піти на лікарню.
З'ясувати усі обставини смерті загиблої має комісія міського управління охорони здоров'я. З Тернополя Михайло Яремишин, Сергій Бодак, События, канал Україна.
Добрі руки, макаки матусі. За кілька хвилин События покажуть, як індійська мавпа всиновила цуценя. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков оприлюднив електронну декларацію про свої доходи. Написав про це на Фейсбуці. За цим документом торік Аваков заробив чотириста шістдесят шість тисяч гривень, а ще отримав сто сорок вісім тисяч євро дивідендів. На рахунках у банках урядовець має більше дев'ятисот тисяч гривень і сто сімдесят п'ять тисяч доларів. Ще двісті тисяч тримає в коштовних металах. В Авакова також є дві квартири в Харкові, одна в Чугуєві і ділянка землі в Чугуївському районі. На Київщині сотні людей віддають копії своїх документів невідомій організації. Натомість їм обіцяють компенсацію за збитки через аварію на нафтобазі. Навіщо і хто збирає копії паспортів, розбиралася Ольга Родіна.
Інна Бобир спокусилася на обіцянку добитися компенсації за збитки через аварію на нафтобазі. Влітку дві тисячі п'ятнадцятого у Васильківському районі вісім днів палали та вибухали резервуари з бензином. Нафта вкрила плівкою прилеглі водоймища. На подвір'я випав дощ з мазуту. Для судового позову потрібно надати копії паспорту та ідентифікаційного коду.
Принимает людей в помещении там, где арендует совбез. То есть люди приходят, они думают, что это какая-то помощь от государства. Изначально и я так подумала.
На наступний день Інна дізналася, віддала документи невідомій громадській організації.
Встретила своего знакомого юриста, и она мне сказала: Инна, ты знаешь, ты сделала очень большую глупость. Ты чужому постороннему человеку передала просто свои личные данные.
Тож тепер Інна вирішила забрати копії документів. Протиснутися через натовп охочих отримати компенсацію нелегко. У скромному кабінеті зустрічає сам віце-президент об'єднання. Демонструє, організація його зареєстрована та має усі документи.
Ми допомагаємо дійсно васильковцям робити перші кроки по формуванню колективного позову.
Чоловік запевняє, кабінет по сусідству з управлінням соцзахисту орендує офіційно.
Покличте сюди Людмилу Петрівну, голову управління соціального захисту.
Тільки ось Людмила Бурсова, побачивши события, намагається втекти.
Інтерв'ю я по цьому випадку не даю.
Доброго. Ну так ви мені скажіть, ви давали дозвол?
Ні, будь ласка, не заходьте, не надо.
Давали дозвол, щоб він там розмістився? Та коли я зайшла, соцпрацівники зачинили двері зсередини. Оператора не пустили.
К этому мужчині отношення управління соціального захисту немає.
А на камеру дали таку відповідь.
Ми не ма...
Більш привітні у мерії. Там про організацію знають, надали їм приміщення офіційно. Тільки от простежити, навіщо вони збирають документи, не можуть.
Ті люди мають самі розуміти, які дані про себе надавати, а які не надавати.
Ви б особисто принесли документи туди, щоб двічі подумали?
О, то сім разів, приказка ж каже, сім разів треба відміряти, то я б сім разів, мабуть, подумав би перед тим, як нести, що з цього взагалі може бути.
А тим часом охочих віддати копії документів не менше. Ольга Родіна, Валерій Савицький, События, канал Україна.
Наркокубло під дахом поліції. В Мукачевому затримали копів, які підробляли продажем зілля. Ділки влаштували справжній супермаркет дурману із чималою клієнтурою, а заразом і підробляли карні провадження. Тепер їм загрожує від шести до десяти років тюрми.
Щодня через цей притон проходили десятки осіб, які закуповували там наркотичні засоби. Працівники міліції, вони схиляли осіб для самообмови у вчиненні злочинів, штучно створювали видимість боротьби з такими злочинами і реєстрували відповідні кримінальні провадження, які потім самі ж успішно і розкривали.
А ось у Білорусі виявили наркоторговців-естетів. Ховали в себе серед дурману перлину живопису пейзаж Івана Шишкіна. Правоохоронці ловили лідера банди і випадково натрапили на давно втрачений шедевр. Деталі знає Олександр Кулібаба.
Преступники должны были вывести картину в Москву, где уже ждал очередной покупатель, готовый был выложить сто тысяч евро и три килограмма кокаина. То есть картина шла в счет оплаты очередной партии наркотиков.
Ліс ялини художника Івана Шишкіна білоруські правоохоронці знайшли випадково. Картина лежала серед грошей та дурману в автомобілі наркоторговців. Спершу про скарб і не здогадалися. Лише після експертизи впевнилися, перед ними витвір мистецтва на мільйони.
Специалисты сегодня уже говорят о приблизительной стоимости картины порядка двух миллионов долларов. В настоящее время картина находится в Национальном художественном музее. С ней работают специалисты, эксперты, но с большой долей вероятности все говорят о подлинности данного шедевра.
Фахівці Національного художнього музею Білорусі спершу віри не йняли, що перед ними оригінал. Полотно вже давно було в розшуку, тож його вважали зниклим безвісти. Інвентарний номер відшукали під шаром фарби.
Уверенность довольно большая, потому что мы использовали сравнительный анализ с близкой по времени, очень похожей картиной Шишкина. Вот она у нас в рентген-кабинете находится, с другой, с другим его лесом.
Невдовзі картину мають передати історико-художньому музею у В'язниках Володимирської області Росії. Саме звідти полотно поцупили чотири роки тому. Олександр Кулібаба, События, канал Україна.
Трамп-молодший проповз по Білому дому. Іванка Трамп оприлюднила відео із десятимісячним сином Теодором у президентському маєтку. Донька американського президента написала, чимало важливих подій сталося цього тижня, включно із першими кроками Теодора в Білому домі. Старша дочка президента зі своєю родиною переїхала ближче до тата у престижний район Вашингтона Калораму. Її чоловік Джаред Кушнер уже став до своїх обов'язків старшого радника Дональда Трампа. Як упоратися з авітамінозом та приборкати депресію, коли до перших вітамінів і сонечка ще так далеко? Юлія Роєнко збирала рецепти.
До приходу весни ще цілий місяць, а більшість українців уже відчули на собі симптоми авітамінозу. Швидка втомлюваність, сонливість, висипання на шкірі, ламкість нігтів і волосся – все це тільки перші прояви захворювання.
В летний сезон человек употребляет свежие овощи, фрукты, либо свежеприготовленные, и дефицита витамина С нет, больше того, он накапливается. Если печень слабая, то авитаминоз начинается практически после того, как мы закончили продукты употреблять.
Тепличні овочі і фрукти не відшкодовують втрату вітамінів, запевняє імунолог. Ще одна причина поганого самопочуття – відсутність сонця.
Витамин D, он всегда оздоравливает и дает хорошее восприятие и для мозга, и для эмоциональной системы, и для психики.
Лікарі рекомендують проводити навіть у похмурий день якомога більше часу на вулиці. Достатньо буде тридцятихвилинної прогулянки парком, утім робити це доведеться щодня. Як отримати максимальну кількість вітаміну Д навіть в зимовий день, секрет розказує лікар.
Нужно подставлять под солнечный свет самые лучшие части тела ладошки. Здесь витамин D усваивается в неумеренных количествах. Никогда ладошки не сгорают, а витамин D идет просто прямиком в организм.
Імунолог також рекомендує імпортні помідори й огірки замінити вітчизняними, багатими на вітаміни буряком, капустою, морквою.
Вообще хорошая штука – оранжевый цвет. Кушайте все оранжевое, носите больше оранжевого, потому что он сам в себе уже заряжает человека. Вот даже там по каким-то определенным психологическим штукам оранжевый цвет дает позитивное настроение.
А ось до синтетичних вітамінів варто вдаватися лише в тому випадку, якщо раціон не відрізняється різноманітністю і містить багато напівфабрикатів. Юлія Роєнко, Тарас Мишак, События, канал Україна.
Врятував із крижаного полону. В Херсоні шестикласник витягнув цуценя із замерзлої річки, почав підшуковувати йому нових господарів. Та коли зоозахисники звернули на нього увагу, виявилося, школяр уже прихистив у себе майже два десятки тварин. Детальніше Анжела Слободян.
Вон там я нашел этого милого щенка.
Шестикласник Влад повертався додому зі школи, коли почув поблизу берега річки в очереті скавчання. Пішов на звук, але спершу нікого не знайшов.
Думал, показалось. Второй день я и шел, и уже думал, поищу. Я поискал хорошо и нашел щенка. Она была вся во льду, она уже умирала.
Лапи цуценяти застрягли у кризі, воно ледь дихало. Пухнастого товариша Влад поніс додому відігрівати.
Отличился, как говорится, смелостью, вот, находчивостью. Он не побоялся не только его там как бы спасти, отшкрябать от этого льда, а и убедить родителей, чтобы они его пустили в дом.
Тепер її звати Люся, і у неї є своє місце на кухні. Цуценя оговталося від стресу. У квартирі родини Влада папуги, морські свинки, хом'ячки та собака. Зо два десятки домашніх улюбленців одинадцятирічний хлопець вже прихистив у себе вдома.
Хома, а вот этого карамелька. Вот этих хомячков будут детки. Через, через тринадцать дней. Ну, я считаю.
Батьки Влада кажуть, залюбки залишили б і Люсю у себе. Однак в однокімнатній квартирі вже і без того затісно, готові тимчасово перетримати маля та віддати в добрі руки.
Ну, приютили бы, конечно, больше, но места у нас маловато. Собачка хорошая, гавкает звонко.
Кому нужна собачка, можете взять эту девочку.
Тож зараз Влад шукає нових господарів для Люсі. З Херсона Анжела Слободян, Олег Слободян, События, канал Україна.
Макака усиновила цуценя. Незвичну родину помітили жителі індійського міста Карелі. Турботлива мавпочка бігає з песиком вулицями, міцно обхопивши його лапами. Опікунка при цьому ще й має зиск. Де б вона не всілася зі своїм усиновленим цуциком, юрба перехожих обов'язково підкидає щось смачненьке. Песик при цьому не проти такої опіки. Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту на адресу события ТВ равлик Укрнет. На цьому поки все, а ще більше новин буде в Событиях о п'ятнадцятій. Залишайтеся з Україною.